Прийшли за молоком.
Підожди, сейчас я машину. Ще, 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 ще. Двинь, двинь. Все, все, все. Все.
Девочки, я в ту суботу взяла вас три качана і так і оставила. Ото включила
Качани по 15. Трішки покажу свій прилавочок.
Не свали мой кофе, не свали мой кофе.
Та не Света покаже свої вироби. Такі гарні. Скільки такий стоїть?
70.
І такі волохаті є, дуже гарні. Скоро ж праздник Маковій, і вже ми готові до того свята. Ще тут є теж.
Да не, ну там на путях то вообще страшне.
Ой. А по чому гриби ваші?
80 і 70.
А по чому такі маленькі огурчики? 65 питала. А такі трошки більші?
55.
Такі гарні. А жовтий отакий помідор?
50.
А брискаліна?
Тоже 50.
Вже йду додому, вже скупилася. У нас тільки-тільки раночок, всі ще на базарі тільки розкладаються. Я швиденько, бистренько, як змогла, вам трошки зняла. Я купила собі теж молока, хліба і швиденько їду додому, бо вдома маю багато дуже справ. Ось такі діла. На все добре, мої дорогенькі. Підписуйтесь, ставте лайки. На все добре, мої хороші, гарного вам дня.